Друзі, вітаю! Раніше на цьому каналі в мене був невеличкий такий огляд на Свема Astrum Свема 100, яку я намотував, і загалом вона мені дуже подобалась. Ви можете за посиланням знайти ці два відео. І ось я придбав невеличкий рол теж 120-го типу, але вже Свема 400, чи там Astrum 400. І трошки був розстроєний. Ну, але про все по порядку. В сьогоднішньому відео я розповім свій досвід використання 120-го типу плівки Astrum Svema 400. Також звертаю вашу увагу, у нас є тепер чатик, де ми обговорюємо різні штуки і майже через день згадуємо Свему. І це не тільки в мене такий досвід, тому посилання на чатик буде внизу, в описі цього відео. А давайте зараз ми поговоримо про саму плівку. На жаль, у мене немає білої лайттейбла, білої дошки, тому попробую якось на комп'ютері показати. Не знаю, може і не варто, я на сканах вам покажу. Ну, вона брудна. Ну, вона реально брудна. І це видно, там якісь подряпини, ще щось на ній. Ну, це кошмар. Ну, це на ній якісь подряпини. Це доволі неприйнятно. Тобто, якщо б ви хотіли планувати собі якусь зйомку, ну, врахуйте, що у вас може бути таке. І то це кілька я намотав катушок і відзняв 3 штуки, і на кожній таке. А тепер перейдемо більше на комп'ютер, я вам покажу, що в мене вийшло, які були експерименти.
Ось приклад вже безпосередньо зі сканера. Тобто, бачите, який бруд на цій плівці був. Далі перейдемо в Darktable. З двох різних катушок, які я відзняв. Ось такі якісь незрозумілі мені подряпини. Ну, можна було сказати, напевно, що я погано намотую, але ну, зі Свема 100 в мене таких проблем не було. Що це, ну, взагалі з емульсією відбувається? У мене якась погана партія попалась, я не знаю, ну, це просто... Та ви, в принципі, самі бачите. Ось тут теж якісь такі речі. Ну, І таке усюди. Це от ви побачили зараз безпосередньо вже відскановані кадри. Також я зробив експеримент, мені було цікаво зрозуміти, які її можливості по широті. Ну, просто така проста композиція, нормальне, в принципі, освітлення було, камера ось ця, як ви бачите, Fuji. До речі, можу про неї окремому відео розповісти, якщо цікавить, вже маю невеличкий досвід використання. І відзняв 5 таких кадрів, починаючи від ISO 100 і збільшував, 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 збільшував. То перше ISO 100. Ну, тобто вигорання білого є, але загалом, в принципі, ну, це моя була тут, мій був провтик, але загалом, ну, знімати на ISO 100 можна. ISO 200. Тут, мені здається, взагалі ідеально для цієї плівки. ISO 200 підходить, ну, просто без проблем. Це 400. Трошки темніше, можна витягувати. Ну, до речі, проявляв я це все в Родиналі 1 до 100 і Stand Development. Ой, тут вже 800. Все, вона вже, якщо зробити її push плюс 1, то вона вже починає втрачати в тінях, вже майже нічого не видно. І знов таки подряпане. І це є ISO 1600. Ну, в принципі, хто дуже любить такі темні, може для вас щось це цікаво, але мені здається, що це перебор. Тобто, на мій погляд, ISO 200, ну, я ще пробував 320, 250, 320 пробував, цілком для неї ок, якщо б тільки, звичайно, не ці варіанти, не ці подряпини, не ці подряпини. Так. До речі, я мігрував з Lightroom на Darktable. Зайняло це мені трошки часу, щоб в ньому розібратись, але я задоволений, тому якщо вам цікаво мій новий workflow, як я працюю, там сканування, бачите, всі метадані, все-все-все, напишіть, я теж підготую окреме відео про це запишу. Так, і ще один в мене був тест. Зараз я відкрию, покажу вам. Це я пробував її з фільтрами. Це було з червоним фільтром, з оранжевим фільтром і з жовтим фільтром.
А ще один момент, вона надзвичайно тоненька. Ну, звичайно, я це вам через відео не покажу, але це дуже, дуже і дуже тонесенька плівка. І треба теж ой як намахатися, щоб її нормально в бачок заправити, проявити. Ну, дістає. Підсумую.
Свема Astrum 400. Плівка, яка мені дуже не зайшла, яка є тоненькою, яка брудною, щось якісь проблеми з емульсією, і ну, 400 це, напевно, для неї забагато. Але, попри те, вона дешева. Коли ви її замовляєте там 4 метри, вам присилають 5 метрів, ви отримаєте більше. Чи вартує це? Я не певний, я більше її купувати не буду. Краще візьму щось дорожче, але я буду з нею впевнений. Попри це, ще раз хочу сказати, що Свема Astrum 100 це зовсім інша плівка. Абсолютно. Вона товста, вона дуже контрастна, легко проявляється. Мені вона сподобалась. Я думаю, я ще от Astrum 100 я ще дозамовлю. А Astrum 400, вибачте, ні. Ні. Дякую вам за увагу і гарного дня.